Вітаємо у Чернівцях, а це справжня перлина міста – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, місце, де історія пахне кавою, а знання пригодами. Поїхали! Я Настя, а це моя сестра Софія, і вона студентка університету. Скільки цікавого і захопливого вона мені розказує. А сьогодні я розкажу тобі усі секретики студентів. Як тут красиво! Кажуть, якщо довго дивитися на його дахи, починаєш бачити сенс навіть у контрольній роботі. Ці барвисті дахи придумав Йозеф Главка, архітектор, який, мабуть, любив пазли, бо кожна плиточка тут ніби частинка великої загадки. От би ці стіни могли говорити, скільки історій би розповіли. Хочеш, покажу місце, де навіть Wi-Fi перевіряють, чи добре він виглядає. А дзеркал там стільки. Так, дзеркальна зала. Тут так гарно, що навіть дзеркала дивляться одне на одного.
У Ч Н У є справжня обсерваторія. Уявляєте? Справжні телескопи, купол, зорі. Якось Софія прийшла на нічне спостереження знайти полярну зірку. Так і не побачила. Зате побачила, як падає зірка. І тоді загадала бажання. Здогадалися, яке? Так, здати гарну сесію.
У кожного студента Ч Н У є своє святе місце. У когось кав'ярня, у когось ліжко, а у мене ботанічний сад. Бо де ще можна сховатись від сесії і прикинутись квіткою?
Це не просто дерева й кущі, це терапія без психолога. Росте все від тюльпанових дерев до надії на стипендію. Кажуть, коли дерево зацвітає, десь у світі студент складає сесію з першого разу.
Таких історій дуже багато. Ой, лишенько, у мене дві хвилини. Ч Н У – це не просто стіни й аудиторії, це місце, де народжуються мрії. Я буду колись студенткою цього університету, бо він для мене – це серце, що б'ється у ритмі майбутнього.